Трішки сонця додає світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все найкраще йде.
Я хочу вас привітати щиро від душі з початком весни. З днем весни, краси, жінки, любові.
Починаються дива до серед води і крізь сніг раптово визирне трава, та раптом лагідні веснянки усіють щоки та роси, що розщебечуться ще зранку птахи на віці голоси. І зовсім це не дивина. Так починається весна.
Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Я сильна жінка, але моя душа така дитяча, омріяна, жива. Я теж боюся спати уночі. Мені теж страшно бувати на самоті. Я теж дитина. Я відчуваю біль, бо бачу, як налітає пітьма звідусіль. Мені теж хочеться невимовної ласки, теплих обіймів і на ніч солодкої казки. Я теж лякаюсь від гучних ударів, страшних сплесків і ураганів. Я так хочу, аби мене пригорнули, заспокоїли і від всього лихого відвернули.
Затихли роки, дзвінків не чути, світ мій столю лілію. А ви, ну як ви могли заснути, коли ще Я не сплю, хіба відчуть вам, зітхає вітру з країни дивних мрій, де нас чекають ніжні квіти, а світанок освітлені, і в душі моїй зітхає вітру спів, мов спогади дивні пісні.
Щоб земля не палала в вогні, хочу пісню пташину щиру, це найбільше потрібно мені. Хоч людині багато треба, хліб до хліба, та й інше все.
Та найбільше це мирне небо, що красу й любов несе, і весна, що тепло дарує, і заквічує ліс, поля. І тоді в світі все квітує, і земля, і душа моя.
Заходь, весна, роси пелюстки квітів і спів пташиний швидше ввімкни, бо в кожному куточку всюди світі чекають з нетерпінням всі весни.
Хай на вулиці мороз ще дощі, треба, щоб було тепло у душі. І на вітру рідні сірі дні, ми співаємо пісні, ось такі пісні, треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди.
Дуже важливими героями на святі була творча концертна корпорація четвертих класів. Оплески, діти, вам. І, звичайно, за такою творчою концертною корпорацією є величезна праця тих, хто підготував цих чудових акторів. То є Тамара Петрівна Кальбарчук, то є Наталя Миколаївна Черниш, то є Олена Андріївна Власюк, то є сестрички Аріна і Вікторія Михайлюк, то є творчий дует Аліса Хомич і мама. Встаньте, будь ласка. Ну і, звичайно, наш маестро, то Наталія. Ну і ми всі з вами, і весна. Отож ми всі щиро кажемо: весно, весно, вступай в свої права, неси мир, спокій, радість, опору нам.